Мені потрібно нагрібати купу зайвих непотрібних товарів для того, щоб у мене спрацював дисконт. В GL немає обов'язкової суми замовлення. Навіть якщо ти замовиш один продукт з каталогу, для тебе вже буде діяти знижка мінус 30% від цін каталогу. Мені потрібно буде робити замовлення кожного місяця після того, як я оформлю дисконт. Дисконт GL не зобов'язує тебе робити замовлення кожного місяця. Ти можеш робити замовлення виключно тоді, коли виникає потреба поповнити запаси товарів для родинного користування. І навіть якщо ти будеш робити замовлення хоч раз на 2, на 3, на 4, на 5 місяців, твій дисконт вже буде в тебе і вже буде надавати тобі знижку від цін каталогу. Мені потрібно буде розповсюджувати продукцію GL після того, як я оформлю дисконт. Ти можеш не розповсюджувати продукцію, якщо ти не хочеш цим займатися, якщо тобі не потрібен додатковий дохід. Іншими словами, дисконт GL – це практично те ж саме, що і бонусна картка у звичних тобі магазинах. Але різниця в тому, що у звичних магазинах для того, щоб скористуватися бонусами, тобі потрібно достатньо тривалий час їх накопичувати, щоб лише раз на півроку, на рік сума до сплати на касі стала меншою. А дисконт GL працює моментально, його не потрібно накопичувати. Кожного разу, коли ти будеш робити замовлення для родинного користування, скільки б товарів з каталогу ти не замовила, 10 чи 1, це не має різниці. Твій дисконт вже закріплений за тобою після того, як ти його оформиш, і моментально знижує твою суму до сплати. Тому, якщо ти до сих пір ще не оформила дисконт GL, не гай часу. Прямо зараз переходь за посиланням в описі профілю, заповни невеличку анкету, і вже за 2 хвилини ти будеш мати особистий кабінет у великому офіційному маркетплейсі Global Leader Group, і вже за 2 хвилини ти будеш мати знижку 30% від цін каталогу завдяки твоєму дисконту новачка.